Розчавлені прикрою поразкою Говерлі, черкаські мавпи прибули до Львова з твердою метою перемогти. Початок гри з політехнікою Галичиною був рівним. На полі на повну грав Уілл Соломон. Натомість травмований на попередній грі новачок Трент Плейстед просидів весь матч на лаві запасних. Проте без нього команда мала впевнений вигляд на паркеті. Перший відрив ініціював Івар Стімерманіс, влучно забивши триочковий. Але він вийшов з гри, травмувавши спину у другій чверті. Відтак ініціативу був змушений взяти на себе Уилл Соломон. В результаті гравець став найрезультативнішим у зустрічі, зібравши у своєму активі 30 очок. Ідучи на велику перерву, мавпи вже мали перевагу у 10 пунктів, а наприкінці третьої десятихвилинки вийшли у відрив на 16 очок. Зрозумівши, що перемога вже у кишені, гості розслабилися і дозволили господарям зрівняти рахунок на останніх хвилинах зустрічі. Шансом в овертаймі гості вирішили не нехтувати. Підопічним Холопова довелося добряче попітніти, щоб вивести в рахунку плюс 3. Додаткові 5 хвилин завершилися таки на користь мавп – 88-91. Черговим дабл-даблом знову відзначився Мільян Попович, набравши 18 очок та 13 підборів. 16 пунктів записав на свій рахунок найактивніший захисник команди Войдан Стояновський.
За 4 там минуты до конца Львов стал в зону. И наша ошибка была в том, что мы сбились на трехочковые броски. На трехочковые броски. Вместо того, чтобы сочетать и бросок, и передачу под кольцо. Вот. Но я хочу сказать спасибо ребятам, что они проявили характер и довели игру до победы.
Перемога над «Політехнікою» нарешті зсунула помаранчево-чорних із 11-ї позиції у турнірній таблиці. Тепер черкаська команда посідає 10-ту сходинку у рейтингу. Грою у Львові завершилася серія виїзних матчів черкаських мавп. Вже цієї суботи підопічні Володимира Холопова зустрічатимуть на домашньому паркеті БК «Донецьк». Марія Гаврилян, ВІККА Новини.